З початку повномасштабної війни чимало українців втратили роботу, переїхали в інший регіон та змушені пристосовуватися до нових умов ринку праці. Хтось зміг перевести свій бізнес, налаштувати роботу, створити нові робочі місця, а хтось втратив все і зараз шукає варіанти для відновлення. Сьогодні держава пропонує гранти на відкриття та розвиток власної справи. Як це зробити, куди подати заявку і на яку суму можна розраховувати? Це програма «Є вихід». Мене звати Марія Скиба, і на всі ці запитання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостею моєї студії. Це Олена Мельник, заступниця директора департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Пані Олено, вітання, дякую, що знайшли час.
Доброго дня, мої вітання.
Чи знаходять час сьогодні українці шукати роботу і насправді яка статистика?
На сьогоднішній день у нас, наприклад, людей, які мають статус офіційно зареєстрованих безробітних, це понад сто п'ятнадцять тисяч. Разом з тим, послугами служби з початку року вже скористалися близько трьохсот тисяч українців, які не тільки мають статус зареєстрованого безробітного, а ще просто звертаються за тим, щоб ми допомогли. Проконсультували з пошуку роботи, проконсультували з інших програм, які реалізує служба.
А скільки людей саме хочуть відкрити власну справу або цікавляться цим?
Великий запит на сьогодні у суспільства, оскільки наразі діє низка урядових програм, які стосуються отримання грантів від різних відомств, грантодавців, а також міжнародних фондів.
Угу.
Досить велика частка програм, які говорять саме на розвиток або створення власного бізнесу, або на його розвиток. І запит у суспільства також великий, оскільки е, дві програми, які реалізує служба зайнятості, говорять, що коли надходить понад шістнадцять тисяч заявок на отримання гранту, це є досить великим попитом.
Найважливіше, що потрібно знати або як підготуватись до того, щоб розпочати свою справу? Наскільки це важко, якщо так простими словами?
Якщо просто, мені здається, тут мати виважений підхід і бажання. В першу чергу все йде від бажання, не від потреби, оскільки бізнес, ми розуміємо, це те, що людину спонукає діяти ризиковано на свій е, страх і ризик. Тому, а якщо є бізнес-ідея або бачення того, от що, наприклад, людина переїжджає на нове місце роботи, локалізовано, вона бачить, що не вистачає чогось у цьому місці проживання, або в неї вже був бізнес, який вона хоче розширити для того, щоб бути корисним в першу чергу собі, своїй родині, людям, які навколо неї, і також за рахунок дії своєї сплачувати податки, платежі і збори. Тому а, мати бізнес-ідею, а далі, якщо звернуться до служби зайнятості, ми допоможемо, оскільки в нас є досить велика розгалужена мережа навчальних закладів, де форму-, можуть допомогти сформувати бізнес-ідею і викласти її в більш-менш реалістичний бізнес-план.
Які послуги саме в центрі зайнятості може отримати українець, звернувшись до вас саме в контексті пошуку або реалізації своєї справи?
У нас комплекс послуг в цілому, якщо говорити, досить великий. Тобто це і пошук роботи від людини до вакансії, від вакансії до людини, це і можливість тимчасової зайнятості, можливість навчитися, перенавчитися або підвищити свої компетенції. Також це система профдіагностики, якщо людина не знає, куди їй йти, ну, яку професію обрати.
Угу.
І, як ми вже говоримо, про грантову підтримку. Тут, коли у нас іде з приводу грантів отримання, є ідея, але людина не знає, що з нею робити далі. До любого консультанта, який є в центрі зайнятості, можна звернутися і отримати ґрунтовну відповідь щодо того, що треба скласти бізнес-план, подати заявку. А заявку ми полегшили, що це не паперові носії, можна зайти в Дію, в декілька кліків, скласти заяву, описати свою бізнес-ідею, підв'язати бізнес-план і далі вже чекати відповіді.
Отже, що потрібно для того, аби розпочати власну справу? Будь-яка власна справа починається з ідеї, тому ми радимо знайти свою пристрасть і рухатись вперед. Якщо ви ще точно не знаєте, чим хочете займатися, підказка може знайтися на порталі «Дія Бізнес» у розділі «Знайти ідею». Є більш ніж півтори сотні стартапів, серед них може бути і ваш. Що ж, ідея є, що з нею робити далі? Почніть з дослідження ринку. По-перше, з'ясуйте, хто є ваш потенційний клієнт, як він дізнається про вас і, що не менш важливо, хто є ваші конкуренти. Почитайте форуми, спільноти за інтересами, відгуки у соцмережах і, зрештою, спитайте у людей, проведіть власне міні-соцопитування. Усе це варто врахувати при складанні бізнес-плану. Він точно покаже, скільки вам потрібно грошей, людей та часу. Це і вартість обладнання, сировини, доставки, оренда приміщення. Типовий портрет бізнес-плану буде приблизно таким. Перше – це резюме. Тут опишіть свою мету, для чого ви створюєте свою справу, що відрізняє вас від конкурентів, скільки грошей ви готові вкласти і скільки плануєте на цьому заробити, опис галузі та вашої організації. Проаналізуйте, чи є в обраній галузі вільні ніші, складіть точний портрет цільової аудиторії і подумайте, де буде розташовуватися ваша організація, чи потрібно вам орендувати приміщення. Далі продумайте графік роботи. Опис продукту – це також важливо. Ви маєте мати чітке уявлення про продукт, послугу або сервіс, де його закуповувати або як його виробляти. Ну а також потрібно продумати питання про ціновий сегмент, оформлення і доставку. Ну і фінансовий план. Цей розділ пов'язаний з точними розрахунками. Це може бути таблиця з максимально точним переліком витрат. Почати власну справу – це не означає залізти у борги. Звісно, можна позичити певну суму у родичів чи взяти кредит в банку, або отримати гроші на розвиток бізнесу від держави чи міжнародних донорів.
Вибрати є з чого. Є доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків, проєкт «Роби своє» або програма ю ес еф для бізнесів, які працюють на перемогу. Урядова програма безповоротних грантів для створення та розвитку власного бізнесу. Є робота на порталі «Дія Бізнес» у розділі «Фінансування» ви там знайдете повний перелік фінансових програм від банків чи уряду із детальним описом умов отримання цих грошей. Давайте детальніше про програми, які вони є. Ем, програми підтримки бізнесу.
В рамках урядових ініціатив ще з двадцять другого року та і друга програма почала діяти з двадцять третього року. Це дві програми. Це «Власна справа», де звичайний пересічний українець може подати заяву через Дію, підв'язати бізнес-план, і його буде заявка розглянута в межах до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І програма для ветеранів, членів їх родин та людей з інвалідністю внаслідок війни.
Угу.
Різниця в сумах. Максимальна для програми «Власна справа» – це двісті п'ятдесят тисяч гривень. Умова: оцінюєш свої ризики, оцінюєш, на що ти хочеш витратити ці кошти, розраховуєш суму відповідно до бізнес-плану. На що можна потратити гроші в одній і в другій програмі? Це і обладнання, і лізинг, чи того самого обладнання, чи транспортних засобів, це продукти, які мо-, треба закупити як розхідний, наприклад, матеріал, меблі ті самі. Тобто великий пул, який може охопити, е, дає можливості ця програма купити безпосередньо на створення цієї власної справи. Тут мова йде про створення власної справи або про розширення вже діючого бізнесу. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень – це в умовах звичайної програми створити два робочих місця. І покривається сума оця гранта, яка дається на три роки, сплатою платежів, податків і зборів, які, це вже потенційний підприємець, проводячи діяльність, сплачує до місцевих бюджетів або до загальнодержавного бюджету певні платежі, якими опікуються, адмініструються податковою, наприклад, інспекцією. Друга програма – це саме ветеранські гранти, да, вона дає можливість отримати більші кошти – до мільйона гривень.
Угу.
І коли ми говоримо, члени родин можуть отримати до п'ятисот тисяч, там також умова працевлаштувати людей, створити робочі місця, то вже від п'ятисот тисяч до мільйона безпосередньо учасник бойових дій, який є вже зареєстрованим підприємцем або володіє юридичною особою, і там ще умова є провести співфінансування цього гранту, це в розмірі сімдесят кошти гранту будуть тридцять власних, створити чотири робочих місця.
Угу.
Тут мова про повернення за рахунок платежів і зборів вже не йде. Тут виключно умова створити робочі місця і дати людям роботу, і працювати самому.
Кому можуть відмовити?
в отриманні гранта? Точно. Кому можна навіть не звертатись?
<laughs> Є цілий критерій відповідності умовам отримання гранту, кому не дадуть, якщо, можливо, людина провадила діяльність на території Російської Федерації або, тобто підпадає під санкційні списки, або якщо має заборгованість, там, ну, тобто є якісь судові справи або адміністративні справи, де людина рахується боржником чи по виконавчим провадженням. Також програми для, оскільки це для громадян України, то відповідно громадянин іншої держави не може отримати. І ще низка таких стримуючих, так скажімо, критеріїв, які є, він не нібито й великий, але разом з тим там досить отакого сіль, це те, що я назвала.
Скільки загалом зараз часу займає оцей процес від подачі заявки до фінального результату? Отримуєш ти грант чи ні?
Я думаю, десь два тижні, оскільки тут різноетапні, ну це, це до того, щоб вже на людину вийшла з позитивним рішенням і вже повідомили про те, що можна підписувати договір на те, що грантоотримувачу він надається і він буде ним користуватися.
В нас є запитання від глядача якраз про те, що ми говоримо, і воно звучить таким чином. Чи можна знову подати заявку на грант, якщо є відмова після проходження співбесіди?
Людину мають поінформувати, в чому була відмова. Якщо це в бізнес-плані були якісь фінансові прорахунки, можна так, звісно, сформувати по-новому пакет документів і переподати його.
Зрозуміло. Питання від глядача. Чи можна змінити місце реалізації бізнесу після отримання гранту і підписання договору з банком?
Я думаю, в процесі ведення діяльності можна узгодити всі питання.
Тобто це вже от на особистому спілкуванні такі речі обговорюють.
Особисто, звісно, людина ж проводить реєстраційні дії через органи податкової служби, де зазначає зміну юридичного чи місце провадження такої діяльності, відповідно підпадає під юрисдикцію контролюючих, я маю на увазі органів податкової служби, де вони будуть адмініструвати податки. Я думаю, що тут можна повідомити службу і питання в цьому не буде.
Питання від глядача. Що робити, коли підприємець отримав грант, а його призвали на службу?
Проходження служби є поважною причиною ведення підприємницької діяльності для нашого грантоотримувача. Тому у такому разі він повідомляє той центр зайнятості, де він зареєстрований як фізична особа-підприємець на вірніше території такого центру, і йде служити, а потім по поверненню буде йому продовжуватися оця опція щодо його супроводження бізнесу.
Пані Олено, з вашого досвіду, ті люди, які відкривають власні справи, вони беруть гранти, отримують гранти на розвиток якої справи? Яка це специфіка, яка це діяльність?
Спектр дуже-дуже великий. Я можу сказати, що серед започаткованих бізнесів у нас на сьогодні це і тимчасове розміщення, і харчування, і відкриття кав'ярень, гранти вкладені в переробну промисловість.
Угу.
Є приклади, коли відкривають швейні цехи. Є приклади, Коли відкривають дитячі садочки або школи розвитку там дітей певного віку, в залежності чи до першого, чи це молодша школа, чи це середня школа, чи старша школа. Є фітнес-студії, є спортивні центри, тому тут у нас, як кажуть, та мапа бізнесів, які відкривають, є досить і досить великою і яскравою.
Українці творчо підходять до цієї справи, це точно. Є ще багато міфів, які також обгортають тему і працевлаштування, і відкриття власного бізнесу. Хочу з вами зараз про це поговорити і попрошу вас розвіяти або підтвердити певний міф. Отже, отримання гранту – дуже складний процес і не варто навіть намагатися. Це правда чи брехня?
Брехня.
З чого почати ми вже поговорили, але якщо загалом одним реченням, пані Олено, тут як заохотити людей це робити? Тому що це допомога і державі, власне.
Спробувати. Просто спробувати. Якщо будемо говорити про ветеранський бізнес, то близько чотирьохсот безпосередньо учасників бойових дій вже отримали цей грант, близько трьохсот членів їх родин і, здається, дві особи – це ті, що отримали поранення, отримали, вірніше, інвалідність внаслідок бойових дій.
Угу. Угу. Наступний міф. Гранти можуть отримати лише ті, хто мають зв'язки. Це правда чи брехня?
Брехня, оскільки більше шістнадцяти тисяч українців отримали гранти, якими опікується наша служба. І відсоток відмов досить і досить низький.
А чому є відмови? Це з чим пов'язано в основному?
Ну, відмов, відмови пов'язані з тим, що або вид діяльності, який заборонений, хоча це відсіюється на початковому етапі скорингу, або є якісь проріхи в формуванні безпосередньо бізнес-ідеї та її реалізації.
Міф, який попрошу вас розвіяти або підтвердити. Не може бути, щоб гроші давали просто так. Гранти потрібно повертати. Це правда чи брехня?
Частково брехня, оскільки гранти повертаються за рахунок коштів сплачених податків, а ветеранським грантам це виключно за рахунок того, що ти береш людей на роботу, даєш їм роботу.
А де найбільше відкривають бізнес?
Найбільше бізнесу у нас таки Львівська область, місто Київ, Київщина, Вінниця і Івано-Франківськ.
Ну, це логічно. Ті міста, де є і релокація підприємств, власне, те, чому і де можна навчитися і де працювати.
Так, так, так.
Пані Олено, стосовно того, яких професій можна навчитися в центрі зайнятості, тому що ви згадали, що є певні курси, ви можете прямо провести, скажімо так, за руку від того, що ось така є вакансія, навчити, прилаштувати і так далі. Які професії це є? Угу.
дев'яносто п'ять ліцензованих професій. Це там, де у нас тривалість навчання від місяця до трьох чи до шести, в залежності від професії. І чотириста короткотермінових курсів, це коли треба доточити компетенції, розвити чи розширити ті навики, які у людини. Тому в службі так, якщо людина приходить до нас і ми бачимо, що є можливість їй працевлаштуватися, але недостатньо компетенцій або треба інша професія чи професійний рівень, ніж той, що в неї є. Відповідно, якщо людина погоджується на навчання, ми даємо освіту, а даємо можливість потім отримати роботу. Ці реалізуємо ми професійно, такі здобуття професійних компетенцій безпосередньо у своїх восьми центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості. І для зареєстрованих безробітних ми покриваємо видатки на навчання, на проїзд такого безробітнього до місця навчання в зворотному і проживання під час навчання.
Найзатребуваніші спеціальності і професії, які зараз?
Спеціальності це у нас інженерія, медсестринство, соціальна робота, психологія, а серед професій це і кухарі, і швачки, і водії, електрогазозварники, трактористи.
Основне – не боятися і в будь-якій спеціалізації професії з... почати себе шукати, правда?
Так.
Намагатися і отримати грант. Тому, друзі, почули сьогодні основну інформацію. Сподіваюся, що це точно буде корисно. Я вам дуже дякую.
Дякую.
Олена Мельник була в студії «Є вихід» сьогодні, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Ветерани та члени родин учасників бойових дій можуть отримати від держави грант на розвиток власної справи. Куди подавати заявку і на яку суму можна розраховувати, розповідаю далі. Для початку з'ясуємо, хто може отримати грант. По-перше, це самі учасники бойових дій чи особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, ну а також їхні дружини або чоловіки. Також претендувати на грант можуть ветерани, які вже мають власну справу та планують розширити свій бізнес. Не менш важливо зрозуміти, хто точно не може претендувати на грант від держави. Мова йде про осіб, які проживають або ведуть діяльність на окупованій території у Росії, Білорусі або перебувають під санкціями. Мають відкриті провадження у справі про банкрутство, зареєстровані як кредитна або страхова організація, інвестиційний або недержавний пенсійний фонд, учасники ринку цінних паперів та ломбарди, особи, які займаються обміном валют, виробництвом або виготовленням зброї, алкоголю чи тютюнових виробів, притягнені до кримінальної відповідальності через корупцію або мають статус публічного діяча. Про які суми ж йде мова? До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень можуть отримати ветерани-підприємці, які створили щонайменше одне робоче місце. До п'ятисот тисяч гривень – дружина або чоловік ветерана за умови створення щонайменше двох робочих місць. Претендувати на один мільйон гривень може учасник бойових дій, який щонайменше три роки зареєстрований як ФОП. Також він повинен створити принаймні чотири робочі місця, з яких щонайменше два для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Як отримати ветеранський грант? По-перше, вам потрібен бізнес-план. Його разом з заявкою маєте подати через портал «Дія». Після перевірки вашої кредитної історії та документів, оцінки бізнес-плану вас запросять на співбесіду з фахівцями Державної служби зайнятості.
За її результатами ухвалять рішення про надання гранту. Якщо воно буде позитивним, тоді вам залишиться зареєструватися як ФОП та відкрити рахунок в банку для отримання коштів. Та ще створити нові робочі місця впродовж шести місяців із дати отримання коштів і працевлаштувати на них працівників загальним строком не менше ніж на двадцять чотири місяці.